Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде у мене для вас такий відеоогляд моїх порожніх пляшок за серпень місяць 2025 року. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Як завжди, починаємо з побутового. Закінчився ось такий пральний порошок Wash and Free. Ось, достатньо непоганий, бюджетний. Тут 2 літри, 100 мл, здається, якщо я правильно дивлюсь. Так, ось, трошки більше, ніж 2 літри, подобається. Непогано він відпирає, гарно піниться, має такий геть-геть легенький аромат. Ось тому достатньо непоганий. Якось я його перший раз взяла, не розгледіла. Чомусь він мені одразу не сподобався, потім почала брати повторно і мені він більш-менш зайшов. Тому це вже, напевне, друга чи третя моя пляшка, ще одна в мене стоїть зараз у використанні, тому зараз користуюсь ось цим порошочком. Він гарний, бюджетний, гарно відпирає, особливо якщо його налити саме в барабан, то це взагалі там таке шалене піноутворення, тому мені сподобався. Далі, дівчата, у мене закінчився ось такий Ленор 7 днів свіжості на 38 пранів, це у нас 798 мл. Також приємний, свіжий, концентрований, аромату вистачає надовго. Ось тому мені подобається. На акціях беру в АТБ, в Єві, де побачу акції, беру одразу. Далі, дівчата, мій улюблений бреф закінчився з лимончиком. Ось краще брефу немає у мене нічого. Так, є доместоси, також вони непогані. Але якось бреф мені подобається найбільше, після нього і приємний аромат, достатньо він гарно відбілює всі санвузли. Я інколи навіть ванну не мию, тому мені він дуже подобається. Приємний аромат, гарно очищує, після нього все чистенько, біленько, приємний аромат, який затримується надовго, приємна свіжість, тому якщо бачу акції, то беру. Ось, він, звісно, що не бюджетний, там 100 з копійкою він коштує, але якщо мені щось подобається, я краще назбираю коштів і куплю те, що мені подобається. Ось, тому рекомендую. Далі, дівчата, у мене закінчився гель для душу від Avon. Це у нас 250 мл об'єм з ароматом. Якщо я не помиляюсь, то це біла лілія. Крем-гель для душу біла лілія. Так, 250 мл формат мені подобається, дуже швидко закінчується, не набридає. Ось тому приблизно на 2-3 недільки мені таких гелей для душу вистачає. Ось великі не беру, тому що швиденько вони набридають, хочеться постійно щось нове. Ось, а цей використала і все. <laughs> І залишилась задоволена. Avon, як завжди, класні гелі для душу, вони гарно піняться, довго тримається аромат на тілі, гарно змиваються, гарно очищують, тому мені сподобався цей гель для душу. Він мені потрапляв у наборах з 3-4 засобів, здається. Ну, дуже вигідно брати такі гелі в наборах, тому чому б ні. Так, далі, дівчата, що в мене закінчилося? Ось таке мило Teo Rich Milk в об'ємі 400 мл. Також подобається, беремо в АТБ, якщо акції є. Дуже приємний такий квітковий аромат, гарне піноутворення, гарно очищує шкіру. Мені подобається, якщо акції в АТБ, беру завжди. Ось, класний. Беру вже не вперше, саме ось такий фіолетовий, тому я задоволена. Але хочу вам сказати, що він дуже швидко закінчується, чи то від того, що у нього запах такий приємний, ну, якось всі ним користуються, задоволення в нас вдома. Далі, дівчата, по догляду за волоссям у мене закінчився ось такий скрабуючий засіб для шкіри голови Ice Cream. Ось, якщо я не помиляюсь, якось називається цей бренд Inebra, здається. Якщо ні, дівчат, поправте мене, тому що ось він написано, як він називається. Поправте мене, якщо я неправильно називаю назву, тому що я з цим брендом вперше зіштовхнулась. Так, об'ємчик тут був який? 150 мл. Тут були достатньо такі, знаєте, крупні часточки скрабуючі, не видно, не залишилось нічого вже. Ось такий носик був, який розкручувався, засіб з нього на шкіру голови я наносила, на суху шкіру голови масувала масажними рухами, тримала 2-3 хвилинки і потім змивала. Непоганий ефект, непогано він скрабував шкіру, він такий, знаєте, надавав шкірі голови якусь таку прохолоду. Ось, як наче такий ментол. Мені сподобався непоганий засіб, раз на тиждень я ним користувалась, класний. Ось тому я вам рекомендую. У мене був ще шампунь від цього бренду, але шампунь у мене закінчився раніше, а ось цей скраб трошечки у мене затримався. В принципі, непогано, мені подобається, гарно змивається, гарно очищує шкіру голови.
Не пересушує її, має приємний такий, знаєте, відчуття свіжості, чистоти після нього. Ось тому що я наносила на суху шкіру голови, масувала, тримала 2-3 хвилинки, потім змивала це все, наносила шампунь, мила шампунем, ну і все потім, як завжди, ви робите. Ось тому мені сподобався. Непоганий засіб, тому хто хоче, пробуйте, рекомендую. Далі, дівчата, для тіла у мене закінчився ось такий парфумований спрей-лосьйон для тіла. Ось від бренду української парфумерії Avenue de Parfums. Він мені приходив по бартеру. Ось, у мене ще є це аромат Meeting Nice. У мене ще є від цього бренду до цього лосьйону парфум. Також Meeting Nice. Непоганий, мені сподобався, дуже приємний, свіженький, є тут ноти цитрусу. Дуже приємний, свіжий, на літо класний, дуже має приємний аромат. Спочатку відчувається спирт, ну, в принципі, як у більшості лосьйонів, а потім уже розкривається аромат. Ой, на спекотне літо, дівчата, дуже класне. Дуже класно, мені він сподобався, я вам рекомендую. Дуже приємний, дуже свіжий. Знаєте, на що він схожий? На зелененькі шанельки. Ось. Класний, приємний, свіженький, такий цитрусовий. Хто полюбляє свіжі, зелені, цитрусові ноти, оцей Meeting Nice аромат це для вас. Пробуйте, дівчата, він є на мейкапі, є на офіційному сайті Avenue de Parfums. Ось тому, будь ласка, дивіться, замовляйте, користуйтесь, я вам раджу. Український виробник, український бренд, підтримуйте своє, клас. Супер! Я дуже тішусь, що Україна почала виробляти якісь свої бренди достатньо вдалі, достатньо класні. Це просто тішить. Супер, дівчата, рекомендую. Так, далі, що в мене закінчилось від Біленда? Ось такий тонік для обличчя в об'ємі 200 мл. Замовляла його якось на мейкапі. Він мені дуже сильно сподобався. Дуже класно очищував шкіру. Це контролюючий тонік для обличчя. Мигдальна і лактобіонова кислота 200 мл. Він ефективно очищує і освіжає шкіру. Це дійсно так. Зі всіма своїми якостями він впорався. Після цього тоніку у мене завжди була шкіра чистенька, пори чистенькі, не було висипань після використання цього тоніку. Мені дуже сподобався цей тонік, тому я вам його рекомендую. Він гарно очищає, тонізує шкіру обличчя. Класний. У нього дуже гарний там склад.
Ось єдине, що десь я вже перестала їх бачити в нашій Єві. Чи то я вже сліпа, <laughs> чи то я не знаю, я заходжу, постійно дивлюсь і бачу, раніше Біленди було дуже багато там і блакитна лінійка, і зелена лінійка. Ось, а це я дивлюсь, щось десь вона пропала. Але на сайті Makeup вона завжди є. Ось. Тому, дівчата, звертайте увагу, тонік дійсно класний, дійсно вартує уваги, і ціна у нього достатньо бюджетна. Непогана ціна, тому тонік класний. Далі, дівчата, закінчився у мене ось такий від NU. Трошки вже поюзана така упаковка. Мені чомусь здається, що це фарба самої упаковки трошки починає злазити, коли ви мокрими руками трогаєте. Бачите, вона трошечки вже поюзана. Ось такий гель для вмивання, гель-желе від Avon Anew, 150 мл. Беру його частенько в Avon. Ну, не настільки часто, щоб постійно, але час від часу я його замовляю. Мені подобається, також непогано він очищує пори, має дуже приємний аромат. Знаєте, цей аромат цього гелю желе мені подобається, він мені нагадує класичну пурбланку біленьку таку. Знаєте, от якісь такі нотки схожі є між пурбланкою та цим гелем. Ось гель-желе дуже класний, мені подобається, гарно змиває макіяж, гарно очищує пори, гарно піниться, також достатньо непогана лінієчка. До речі, із NU доглядові засоби якось мені більше підходять, ніж крема. От не знаю чому, якось ці всі мивашечки там дуже класні. З кремами якось у мене був там один фаворит із лінійки, колись була 25+, це був денний крем, такий рожевий. І потім компанія його, як завжди, зняла з виробництва, все прекрасне, ну це ж Avon, все прекрасне просто знімається з виробництва, на жаль. Ось і все. І більше мені там не один крем не підійшов. Тому поки що мій фаворит — це ось такі із лінійки NU вмивашечки. Дівчат, рекомендую, дуже класний гель. На гарних знижках в каталогах, якщо він буде, тому що Avon вже підіймає ціни і підіймає так, ну, суттєво, можна сказати, з вересня. Ось тому, якщо будуть гарні ціни, якісь пропозиції, буду ще, звісно, що купляти, замовляти цей гель-желе. Так, далі, дівчата, для крем під очі у мене закінчився ось такий NU. Це система 2 в одному. Ось тут був біленький крем, це на верхнє повіко, це на під око знизу. Мені подобався. Дуже класний, дуже гарний, гарно він розгладжував шкіру під очима. Дуже класний. У нього була гарна ціна, 159 гривень, була акційна в Avon. І я, звісно, що його придбала. Мені подобається, що тут все отак ретельно закривається.
Класно. Дуже вдалий крем, я вам хочу сказати. Із цих кремів, які є в Avon під очі, саме ось ця система для в одному мені, два в одному мені дуже подобається. Ось тому рекомендую, дівчат, на акціях, на знижках в Avon по супергарним цінам запасайтесь. У мене навіть подружка замовляла, сказала, що так крута, крута річ. Ось, то їй також дуже сподобався. Тому, дівчат, я вам рекомендую цей крем. Хто користувався, той, я думаю, зі мною погодиться, він дуже класний. Також його рекомендую. Так, далі, дівчата, знову закінчився Elmex. Підсіли ми на цю пасту 75 мл. Вже неодноразово я вам про неї казала. Мені дуже подобається ця паста, ціна бюджетна, очищення супер, тому єдине, чого не вистачає цій пасті, це ефекту свіжості. Вона не м'ятна, ось тому, а так, в принципі, вона дуже-дуже гарно очищує ротову порожнину та зубки. Так, далі, що у мене там є? З побутового забула показати також персоль, відбілювач. Купую майже систематично в АТБ. Ось, мені подобається бюджетний такий засіб і гарно відбілює білі речі. Прям замочую білі рушники. У мене дуже багато білих рушників, я їх постійно замочую. Ось спочатку в цьому персолі на високих температурах, а потім уже перу в пральній машинці. То мені дуже сподобався цей засіб. Так, дівчата, далі. Закінчився у мене ноготок, ось такий скляний. Брала, здається, в просторі. Об'єм тут не бачу, який об'єм. Коротше кажучи, я думаю, що всі в курсі, це засіб для зняття лаку. Мені дуже подобається, дуже гарно він знімає лак з нігтиків без проблем. Тому, так як я не роблю гель-лак вже давно, роблю собі манікюр сама час від часу, то мені треба ось така річ. Подобається, класний, як завжди, фаворит, один з найкращих засобів для зняття лаку. Думаю, таких якихось фантастичних відгуках цей засіб не потребує, тому що всі, я думаю, хоча б раз в житті всі ним користувалися, всі знають, що це за річ. Ось. Купую я його постійно. І останнє, що в мене закінчилось, це ось таке мило Дуру. Була в Єві акція, воно ось таке прозоре, воно не біле, а прозоре. Класне мило, мені подобається. З якимись такими океанічними нотами. Люблю я тверде мило духмяне.
Люблю ось таке духмяне мило. Мені подобається таке мило більше, ніж рідке, тому що рідке мило, його треба ретельно змивати, я більше його для рук використовую, а таким милом я користуюсь в душі. Дуже приємний, насичений такий парфумований аромат. Була гарна ціна в Єві, і я вирішила придбати, чому б ні. Класне мило, приємний аромат, вистачає його надовго, воно не так швидко змилюється, вам хочу сказати. Тут скільки? Здається, 100 грамів шматочок, якщо не більше. 150 грамів, дівчат. 150 грамів шматочок, мені він дуже сподобався. Тому, коли в Єві акції, я такі класні мила купую для себе, для своєї родини. Ось так, все, дівчата, це були всі мої порожні пляшки за серпень місяць. Ось, їх було небагато, але як є, відзняла, свої відгуки вам залишила. Всім дякую за перегляд, читаю ваші коментарі, дякую всім за зворотній зв'язок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у моїх наступних відео.